В управлінні повітряного командування «Захід» підбили підсумки діяльності у 2013 році. На захід запросили керівний склад військових частин повітряного командування. Цього року вартові неба активно залучалися до командно-штабних, льотно-тактичних навчань, брали участь в багатьох практичних заходах. Тож чимало офіцерів, екіпажів підрозділів та військових частин мали можливість проявити себе в бойовій роботі і продемонструвати свої найкращі якості. За підсумками навчань військовослужбовців нагородили вимпелами «Кращий льотчик», «Кращий штурман», «Кращий технік», «Кращий фахівець зв'язку», «Кращий командир дивізіону» та «Кращий командир батареї». У зв'язку з реформуванням Збройних сил України 31 березня 2014 року повітряне командування «Захід» припинить своє існування. Відтак, генерал-лейтенант Станіслав Павлович у своєму виступі стисло підбив підсумки дев'ятирічної діяльності. Роки існування повітряного командування – це період наполегливої праці усього колективу щодо забезпечення недоторканості повітряного кордону нашої держави. За цей час повітряне командування жодного разу не отримало незадовільну оцінку за стан організації та несення бойового чергування з протиповітряної оборони. Авіатори виконували польоти на бойове застосування, ракетники брали участь у бойових стрільбах на полігоні Чауда в Криму та Телемба в Російській Федерації, підтверджуючи, що є достойними захисниками України. За підсумками бойової підготовки військові частини повітряного командування неодноразово визнавалися кращими в повітряних силах. Крім цього, у 2011 році повітряне командування отримало іміджевий знак начальника Генерального штабу за високі досягнення у бойовій підготовці та військовій дисципліні. А окремий інженерно-аеродромний батальйон 3 роки поспіль отримував перехідний кубок кращої інженерно-аеродромної частини повітряних сил.
Якщо сказати правду, то дійсно ця робота дуже тяжка. Практично у нас людей не так багато, а розділяються на групи, виїжджають, вся техніка йде своїм ходом, виходять на такі об'єкти, як Івано-Франківськ, аеродром, аеродром Староконстантинів, аеродром Луцьк, аеродром Міргород і виконують свої обов'язки. Все своїм ходом їздить техніка. Але хочу сказати відверто, що зараз на 100% укомплектований батальйон контрактною службою. Це вже на протязі 2 років солдат строкової служби немає. Фахівці є такі, які прослужили вже контрактниками по 15 років і продовжують службу далі. От хочу їм всім за це подякувати і сказати вдячність від цього командування.
За взірцеве виконання службових обов'язків 24 військовослужбовці отримали державні нагороди. 5 військових частин отримали почесні найменування.
Я пишаюся цим, що особовий склад, який я очолюю, виконує ці обов'язки. Хочу подякувати всім за службу. Користуючись нагодою, хочу привітати всіх з святом День 22-ї річниці Збройних сил України і побажати всім Добра, наснаги і удачі.
З нагоди Дня Збройних сил України для вартових неба виступили артисти з концертом, а насамкінець традиційно колективне фото на згадку. Бо в такому складі офіцери управління святкувати професійне свято вже не будуть. Ближчим часом вони будуть призначені на посади в інші органи управління та військові частини.